Чернівецький боксер Олександр Тесленко вкотре чемпіон України. Спортсмен повернувся зі змагань. Потяг Чернівці-Київ може курсувати через Молдову. Це рішення обох країн. В Чернівцях в трансформаторній будці загинула людина. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. На понад 170 тисяч гривень завищили реальну вартість ремонтних робіт в дитячій міській лікарні, що на вулиці Буковинській. Прокуратура міста Чернівці перевірила цільове використання коштів, виділених із бюджетів різних рівнів на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання цієї медичної установи і виявила значні зловживання. За інформацією прес-секретаря прокурора Романа Миреніна, фактичну вартість робіт завищили на більш ніж 173 тисячі гривень. Триває розслідування. В Чернівцях в трансформаторній будці загинула людина. Чоловік, потрапивши всередину, влаштував там пожежу, від чого і позбувся життя. Випадок стався по вулиці Гайдара, 11В. Особистість загиблого наразі невідома, як і те, що саме він робив у трансформаторній будці. Це з'ясовуватимуть правоохоронні органи та медична експертиза. 14 листопада у всьому світі відзначають Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Ця хвороба належить до трійки недуг, що найчастіше призводять до інвалідності та смерті. В Чернівцях в медичних закладах відбулися заходи, покликані нагадати, що поширення цього захворювання неухильно зростає.
Кількість хворих на цукровий діабет в Україні ще у 2006 році подолала мільйонну позначку. Це лише офіційна статистика. Таких недужих набагато більше, кажуть медики, проте вони втрачають дорогоцінний час, оскільки не обстежуються.
Реальний показник у 2-3 рази вищий. Завдання цього дня – привернути увагу до цієї проблеми, а по-друге, покращення виявлення цього захворювання.
Буковинцям безкоштовно вимірювали рівень глюкози в крові, давали різноманітні рекомендації і якщо таки була підозра на цукровий діабет, направляли до лікаря-ендокринолога. Охочих дізнатися правду прийшло чимало.
Інколи ти гірко себе почуваєш і не знаєш саме від чого. Тому я думаю, що дуже акції потрібні, дуже і дуже, ну, дуже добре, що це є.
У Марії Миколаївни виявили максимально допустимий рівень цукру в крові. Жінка каже, тепер менше вживатиме солодких тістечок та цукерок. Натомість до свого раціону включить харчі, котрі фактично не підвищують цукор. До прикладу, це яйця, м'ясо, риба, морепродукти та харчі, що містять рослинні білки. І найголовніше – уникатиме стресів, адже зазвичай саме вони провокують недугу. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Потяг Чернівці-Київ таки курсуватиме через Молдову. Це рішення прийняли під час підписання протоколу між урядами України та Республіки Молдова. Угода передбачає, що ні прикордонники, ні інші служби держав не перевірятимуть потяги на кордоні. Буде скорочено час перебування в дорозі потягу Чернівці-Київ та збільшено кількість вагонів. Підписаний протокол набере чинності після ратифікації Верховною Радою України. Боротися з безробіттям молоді можна, зацікавивши роботодавця. Про це сьогодні говорили в Блакитній залі Чернівецького національного університету. За круглим столом зібралися науковці вишу та фахівці з Бельгії. Гості приїхали до нас, аби поділитися досвідом співпраці підприємництва і навчальних закладів в їх країні. Впевнена у своїх силах та знаннях, завжди вірила в те, що після закінчення вишу вона обов'язково знайде роботу за спеціальністю. Але, як виявилося, не так все просто, всюди потрібен досвід.
Як я можу мати досвід, якщо в мене ще не було роботи? Де його брати? Звідки починати? В цьому проблема, в цьому основна проблема, тому що навіть зараз, коли дивитись на якісь оголошення, на якісь там сайти шукати, я вже починала це робити, і скрізь вимагаються працівники не менше 2-3 років досвіду. Де його взяти?
В Бельгії, наприклад, таких проблем менше, розповідає професор Льовенського університету. Співпраця між підприємствами та вищими навчальними закладами там існує досить довго. І саме завдяки цьому випускники ефективно проходять практики, а відтак мають той необхідний для будь-якої роботи досвід. Усе це бельгійський професор розповів і нашим освітянам в рамках проекту «Темпус», який фінансується Європейським Союзом.
As I told you, our research is based on that cooperation with enterprises, but also our education, the courses, the contents of the curricula, and that is what is our message to you.
Завдання даного проекту не тільки розробка співпраці між вищими навчальними закладами і підприємствами, але також удосконалення освіти. Даний проект надав би змогу розробити навчальні плани, які б допомогли випускати високоякісних та компетентних працівників.
You should base your education and your research, all the activities of the university, on that contact with society.
Вони б змогли в подальшому добре працевлаштуватися.
Наші студенти мають здебільшого теоретичні знання, а потреби практики, потреби роботодавців, запити підприємств повною мірою не реалізуються. Ось ми і будемо вивчати досвід європейських країн, як нам удосконалити нашу освіту з метою наближення до потреб регіонального бізнесу, прикладної економіки.
Вивчатиме усі потреби підприємців інформаційний центр, який в рамках проекту незабаром відкриють у Чернівцях. В ньому студенти матимуть можливість ознайомитися із базою усіх роботодавців та їх вимогами до майбутніх працівників. Центр працюватиме на базі 14-го корпусу ЧНУ. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Замість штрафу – буклет у подарунок. Працівники ДАІ вийшли на автошляхи, проте цього разу виконували незвичну для своєї професії роботу. Вони зупиняли водіїв, аби передати пам'ятку з простими правилами, котрі допомагають незрячим безпечно рухатися магістралями. Саме цього дня відзначають Всесвітній день незрячих. Тому в такий спосіб вони вирішили привернути увагу до людей з білою тростиною.
Працівники ДАІ зупиняють автомобіль, проте на водіїв очікує не штраф, а буклет в подарунок.
Ми хотіли б вам від общественної організації, яка тут присутня, подарувати такий буклетик, щоб ви почитали, були до цих категорій пішоходів особливо уважним, пропускати, надавати їм перевагу не тільки на пішохідних переходах, а також на дорозі, де би ви їх не бачили.
Водії на таку акцію відреагували позитивно. Більше півсотні кермувальників отримали пам'ятку про елементарні правила.
Позитивно, будуть краще помічати, будуть звертати увагу на них, може, більше.
Віталій Пилипович – один з тих, заради кого і проводиться акція. Незрячий чоловік розповідає, що чи не найдорожче, що в нього є, це біла тростина. Завдяки їй він вивчив кожний камінчик на вулицях і врешті зміг рухатись без сторонньої допомоги. Проте всі ці напрацювання йдуть на нівець, якщо на шляху трапляється перешкода.
Люди незрячі, вони вже роками в них відпрацьований маршрут певний, за яким вони ходять на роботу, по своїм справам. І певні перешкоди у вигляді припаркованих машин і неможливість, наприклад, обминути цю машину, якщо вона припаркована на тротуарі і повністю загороджує перехід, потрібно вийти на проїжджу частину, щоб її обминути.
Для людей з білою тростиною це дуже небезпечно, оскільки вони не бачать транспорту, що проїжджає поруч. Пан Віталій розповідає, що через неправильно припарковану автівку незрячий може блукати годинами.
Розумієте, якщо на моїй дорозі, де я проходжу кожен день з'являються якісь перешкоди будь-які, машина, яма і так далі, і тому подібне, то дуже-дуже тяжко незрячій людині потім зорієнтуватися і піти своєю дорогою, куди він мав йти.
Люди з білою тростиною щиро вірять, що після цієї акції не лише водії, а й владники зрозуміють їхні проблеми і в місті нарешті використають досвід, наприклад, Хмельницького. Там курсують тролейбуси з мікрофонами, а отже незрячі мають можливість дізнатись номер і напрямок руху громадського транспорту. Саме завдяки озвученим світлофорам такі буковинці можуть переходити вулицю без остраху. Вони щиро сподіваються, що в місті їх таки побільшає. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Chernivtsi очима австрійської поетеси. Світлини, зроблені в столиці Буковини, презентувала резидентка Чернівецької поетичної оселі Мілена Фіндайс. Творча зустріч відбулася в літературному Целанівському центрі. Це був завершальний вечір із поетесою перед її поверненням на батьківщину.
Фотографувати у Чернівцях можна все і всіх, впевнена австрійська поетеса. Цікавий тут кожен куток, кожна вулиця і кожна людина. Протягом місяця Мілена Фіндайс дивилася на наше місто крізь призму свого об'єктива. На прощання із уже рідними їй Чернівцями вона презентувала найкращі моменти, які вдалося зафіксувати.
Und
У Чернівцях мене все надихає. Тут є що фотографувати, і це мені подобається. Особливо мене вразили старовинні вікна у будинках. Майже 1000 моїх фотографій – це раритетні віконні рами.
Також під час зустрічі авторка зачитувала власні вірші, спілкувалася з чернівчанами та ділилася враженнями про своє перебування тут. За цей час вона здружилася із багатьма творчими людьми – науковцями, перекладачами та літераторами. Серед них і українська письменниця Христя Венгринюк. На підсумковий вечір із австрійською фотожурналісткою вона прийшла з квітами.
Мілена дуже особлива тим, що вона вміє дуже добре відчувати. І навіть коли нам було важко говорити англійською, я говорила українською, а вона німецькою, ми могли одне одного розуміти. Ми дуже щиро тоді сміялися, тому що якось так є, ну, мова серця, і неважливо, якою ти мовою розумієш, ти справді можеш розуміти одне одного.
Основна ціль цього візиту у Чернівці поетки з Австрії – фотоілюстрації до німецького перекладу книги Ігоря Померанцева.
Зараз книжка Ігоря Померанцева, яку він написав останню про Чернівці, буде перекладена німецькою мовою. І Мілена бере участь в якості фотографа до цієї перекладеної на німецькі книжки, тому що цей проєкт, це саме в десятку того, що ми маємо на меті, взагалі зорганізувавши резиденцію.
Організатори вечора з австрійською поетесою запевняють, ця зустріч далеко не остання. Мілена Фіндайс – своя людина у Чернівцях, і їй тут завжди раді. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Чернівецький боксер Олександр Тесленко став чемпіоном України. Змагання проходили у Вінниці. За перемогу боролися близько 150 спортсменів до 22 років з усіх регіонів України. Олександр провів три бої і став кращим у своїй ваговій категорії до 91 кілограма.
Олександр Тесленко знову чемпіон. Вже вдруге він став кращим на чемпіонаті України з боксу. Цього разу виступав у Вінниці. Турнір, кажуть тренери, був не з легких, тому що вперше в дорослому боксі у віковій групі до 22 років спортсмени на рингу змагалися без захисних шоломів.
Сняв эти шлемы, значит, первый, второй день соревнований было очень много травм. С непривычки, ребята, это рассечение брови, текли носы, вот такое. Вот Саша работает в той манере, в которой он как приехал на эти соревнования, так и вернулся с них, ни царапинки, ничего не было. То есть я очень доволен его выступлением.
Олександр провів три бої. У всіх отримав впевнену перемогу.
С одним в полуфинале я боксировал, я у него уже в том году на этом чемпионате Украины боксировал, он с Киева. Там был с Крыма, первый бой боксировал, тоже он участник чемпионата мира, но по молодежи. А в финале боксировал с винницким боксером, но он младше меня, там, получается, ему 18 лет только. Это там от 18 до 22.
Но с ним <laughs> самое легко было.
Але відпочивати Олександру ніколи. Вже через 2 тижні боксер планує взяти участь у міжнародному турнірі, який проходитиме на Івано-Франківщині. Потім готуватиметься до чемпіонату України серед дорослих.
Пройдет со 2 по 8 декабря в Ивано-Франковске. И мы опять же попытаемся, ну, выиграть его или как минимум стать призерами и закрепиться в олимпийской сборной Украины.
Нагадаємо, Олександр Тесленко входить до експериментального складу збірної України з боксу по підготовці до Олімпіади 2016 року, яка пройде в Бразилії. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.